Привіт! Ви на каналі Backyard Dacha. Сьогодні чудовий жовтневий день. Ми вже трошки попрацювали, трошки заморилися, <laughs> руки вже брудні. От, і поки присіли, вирішила вам розповісти, як собі спростити життя на дачі щодо виполювання трави. Я думаю, ніхто з нас не любить проводити час з тим, щоб рвати траву. Так, щось, може, трошечки хтось любить, коли там відволіктися треба від яких справ, така монотонна робота, вона дійсно відволікає, але не так, щоб дуже сильно це можна було, мабуть, любити. От. А цього року ми спробували для себе мульчування, насправді ми його для себе відкрили. Для мене спочатку навіть це слово здавалося якимось таким гидотним, не знаю, чомусь воно мені так не подобається. Потім подивилася, що навіть англійською воно так звучить. Ну, дуже для мене якесь таке дивне слово. Я його ніколи раніше не зустрічала, поки ми не зайнялися цим дачею нашою, городом, садом. От, і виявилося, що це ще й не тільки дивне слово, але й корисна така праця. От, а, того року десь у листопаді ми вперше змульчували в себе на ділянці таку невеличку діляночку ми замульчували. Хочу сказати, що можна мульчувати по-різному. Там, більш дорогими способами, більш доступними способами. І це може не залежати навіть від гаманця, це може залежати від мети, яку ви хочете досягти. Наприклад, якщо ми під гойдалкою кинули шматок линолеуму, щоб трава не росла, це нібито теж мульчування, трава не росте, так, але тут ми не можемо вже не посадити нічого поруч, ну, це обмежує нас як садоводів. Але такий вид мульчування ще, мабуть, можна застосувати, наприклад, коли ви робите високі грядки і між ними, щоб трава не росла, поставити, покласти линолеум. Тоді вам, ви знаєте точно, що ви там не будете нічого садити між грядками, що ви там будете тільки ходити своїми ногами, чистими ногами, по чистим дорожкам. От, і ну, це теж спосіб чудовий. От, якщо ви не збираєтесь там викладати, звісно, там, каміння чи якось там декоративно викладати, це, це дуже такий доступний і чистий спосіб. От. А у всіх доступна а, там, трава, листя, ще щось таке, чи можна а, засипати а, ділянки навколо дерев, кущів, і ними користуються вже, ну, ми для себе це тільки відкрили, а, вже користуються давно люди, посипають, щоб зберегти вологу. А, тобто мульчування зберігає не тільки наш час на те, щоб рвати траву, що трава не росте під кущами, які ми замульчували, деревами чи діляночками, ще й поливати треба рідше. Тобто часу економиться в два рази ще більше. Суцільні плюси, як, як би дивно не звучало це слово. Ми для себе того року, як я почала розповідати, відкрили мульчування за допомогою картону. Здавалося б, дивний спосіб, картон, його кругом багато, в магазинах стоять коробки, бери скільки хочеш. От, а, як подумати, це деревина, це а, корисна така а, справа для города, для вашої ділянки. От, а, взяли ми картон, застелили шматок ділянки, засипали а, такими непокупними мульчею, так, не корою, а подрібленими гілками. І наступного року навесні волога, звісно, зберігалася. Ці трава не росла під картоном, бо світла не було. А навіть якщо прорізувалася якась травочка, прорізувалася берізка та кульбабка. От. Але корінці в них були такі слабенькі, що виривати було одне задоволення, коли там один, два, я вам потім покажу, буквально поруч ділянка не застелена, там трава така жорстка, земля така дубова. У нас дощів немає. Якщо зараз у жовтні вже десь на Західній Україні кажуть, що вже показують дощі, зливи і вже холодно, то тут ще чотирнадцять градусів зараз тепла, і все літо було до сорока, і земля дубова, просто дубова. То поруч під замульчованою, під мульчею, на замульчованій ділянці, земля така більш пухка, трава не росте, геть інша справа.
Ось, тобто ми побачили, що можна кинути линолеум, можна зібрати вашу траву скошену, листя, яке у вас є, покидати на те місце, де ви не хочете, щоб росла трава і зберігалася волога. Або зробити так, як ми, застелити картон і засипати мульчею. Звісно, можна засипати чим завгодно. Можна і такою крихтою, як у нас, після гілкоріза, гілкоруба. От, а можна засипати гарними, так, в мішках продаються кора дубова, дубова, соснова. От, тоді вже декоративні ефекти ви будете мати, особливо якщо більш така крупна фракція. Ще ми спробували навесні цього року агроволокно. Агротканину ми ще не купляли, агроволокно вже спробували і вже воно себе виправдало. Застелили ми полуницю і застелили ми лохину. Теж можна побачити поруч ділянки біля цих діляночок геть інші, геть інша земля під ними, геть інша трава. Якщо під агроволокном не росте трава, біля лохини у нас трави немає, ґрунт під нею ми зробили а, такі спеціальні кола, щоб було видно, що, ну, ґрунт, щоб можна було кислотність поміряти, щоб можна було досипати торфу або соснового хвойного опаду, от, зроблені кола. От, то поруч застелене агроволокно і ніхто там нічого не вириває усе літо. Це просто краса якась. Хочеться застелити ним усю дачу, і щоб так і було. Але одне, що смущає, що оця чорна тканина по всій плантації буде якось дивно виглядати. Наші сусіди бідні злякалися, коли ми застелили агроволокном під томати, вони думали, що ми закатали асфальтом. От, ну, теж буває, люди теж просвітилися. А, тобто у нас ще і під томатами, і під перцем теж агроволокно. Дуже зручно, і єдине, що незвично, що під томатами та під перцем хочеться підсипати землі, але, але це не той випадок. Тут тільки ми поливаємо і все. Навіть не, не треба рихлити землю, все вже зроблено за вас. Ми отримали три в одному. Не треба рвати траву, не треба так часто поливати і не треба рихлити землю біля цих кущів. Ходімо зараз подивимося, як це виглядає на практиці вживу. Можна пощупати, подивитися, як там трава росте, не росте. До цього я Тому <laughs> обіцяю, до цього, до цього нічого не виривала. До цього готували ділянку для того, щоб замульчувати сьогодні заново, з нуля. Ви побачите, як ми це будемо сьогодні робити, щоб можна було таке повторити в себе на ділянці. Ходімо. Поїхали засипати. Ось так недовго, небагато часу в нас зайняло, і така краса вийшла. Чи не так? І трави тут не буде. Це перевірено нами на собі, на нашому ділян... на нашій ділянці, яка там трохи далі знаходиться, я її вже показувала. Можемо подивитися ще раз. Єдине, що залишилося, це пролити цю ділянку. У нас зараз вода в бочі скінчилася, зараз ми включимо скважину і почнемо поливати. Тоді картон намокне, все присяде і вітер не буде нічого здувати. Ми теж переживали перший раз, коли насипали на цій ділянці, оця наша перша ділянка, там, де оці чотири смородини росте, що буде здувати вітер.
що зараз все буде літати, що нічого тут не залишиться. Ні, всю зиму простояло, з листопада місяця. Так що робіть так, як ми, і буде вам щастя. Підключили ми воду, набираємо в бочку і вже поливаємо те, що тут поклали всю цю мульчу. Пролити треба обов'язково, бо якщо не пролити, то є така вирогідність, що мульча ця суха порозлітається, бо картон ще не прийняв форму тої землі, на якій ви поклали. Тому <coughs> треба пролити, і ущільниться тоді ця мульча, не буде підлітати. Картон прийме форму ту, яку буде мати надалі. Ландшафт, ландшафтний дизайн ваш такий. Ось, що ще треба сказати про картон? Коли ви його вкладаєте, звісно, треба обірвати весь скотч, з якого, яким були заклеєні коробки. Це зрозуміло, але на всяк випадок треба уточнити, бо ми ж не хочемо нашкодити землі. Потім картон, який ми беремо, має бути такий коричневий, без фарби, без всіляких, як є коробки такі, що покриті поверх ще фарби, якоюсь плівкою, без усіляких таких, таких от штучечок, щоб воно заважало потім воді проходити, бо скрізь картон добре дуже вода проходить, як майже агротканина. Промокає, проходить вода, все, все чудово. Так, зараз можемо шланг покласти і подивитися на тій першій ділянці, як там трава не росте. Я вам обіцяла показати. Ходімо. Ось. Ось це берізка. Вона добре виростає, і кульбабка. Ось, буквально, скільки тут бачимо трави. Геть трішечки. І ось таке з маленьким, тонесеньким, білесеньким таким корінцем, який дуже легко видирається, видрали, все забули. Ось ще одна берізка. Тягнеться кудись. Тонесеньке, малесеньке, якби світло, як оті е, кажанчики, що без світла живуть, оте таке ніяке. От. І ну, можна придивитися, побачити ще кілька берізок, але це геть не смертельно. Якщо порівняти діляночку, ось буквально однією ногою стою.
На ділянці, де немає трави, і на ділянці, де маємо увесь час косити, рвати, щось робити, вона сохне, потім стирчать колючки, потім після того, як посохло, воно ви покосили. Це зовсім інше. Тож потрібно мульчувати, потрібно застеляти, щоб земля не була гола. От, або там, не знаю, газони ми тут, е, якщо засіяти, це, звісно, дуже добре і цікаво, але треба стільки води в нашу пустелю, що буде коштувати, мабуть, як в Еміратах. А, а так, дуже і бюджетно, і виправдовує себе. І з того року, от подивіться, нічого ми не міняли. От як в листопаді того року постелили, можна досипати мульчі. Так, вона, мабуть, просяде, а потім це все корисне, природні матеріали. Воно буде собі тут лежати і лежати. Ми будемо підсипати і все, і, любов, і не будемо тут витрачати свій час і сили на те, щоб рвати траву. Так, здається, все, що обіцяла, показала. От, сподіваємось, у вас теж вийде так, як і у нас, і краще вийде. От, і ми з вами будемо насолоджуватися відпочинком у наших садах і городах, замість того, щоб витрачати час на полив, на виривання трави і все таке. Будемо проводити час з рідними, з гостями, збирати врожай. Все, дякую. Забираємо наш обід з вогню. Оп. Оп, оп, оп. Я термінатор. Тягаю гарячі речі. Все, нам смачного. І вам. У мене смажиться перчик на плиті, можна так сказати. Тут повним ходом вже. Ой, це така зараза ці піонії. Здається, гарна квітка. Але як копати, то так
Коріння на метр в землю входить.
Он вже, мабуть, по коліна яма.
І коли тягнеш їх, вони відламуються і все.
А там біля забору була вишня.
Витягнути неможливо.
Вона вже стоїть біля вогнища. А тут отак одну викопаєш, іншу вже копати не захочеться. Але краса потребує таких неймовірних жертв. <laughs> Жертвоприношень майже, жертвопокладень. Ну, і не факт, що воно потім не проросте. Це такі он, як корені схожі, бачили коли-небудь? Схожі на моркву. І вони,
І пахнуть навіть не.
і вони тут такі навіть не тверді, а такі от як картопля якась. Чи морква дійсно. Фокусується телефон на чоловікові. Отака. Топінамбур. От. Добре, зараз у нас все погорить, тому прийдемо потім, коли все буде вже <laughs> викопане. Bye-bye. Так, процес завершено. Ось така велика яма. Зараз я сюди залізу, щоб було видно. Ось. Ось як глибоко. О, як дві сходинки. А це коренів скільки, як ліс дров від одного, одного куща. Що хотілося показати, що у нас ще кавунчик є. <laughs> Ще росте і росте, тут вже немає нічого триматися, мабуть. Все будемо зараз очищати. Усе, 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 щоб було все гарно. Треба ж колись красою займатися. Обіцяла показати, як під гойдалкою постелили линолеум. Це не зовсім мульча в тому розумінні, як всі її сприймають, але все ж таки тут не росте трава, а тут волога, і тут можемо спостерігати усі, усе те, що ми хочемо від мульчі. Дуже такий яскравий приклад. По-перше, тут не росте трава. Це ми бачимо. Те саме ми бачимо і на агроволокні поруч, там, де у нас росте лохина та ялиночки, там, де картон, то, що ми спочатку розповідали, показували. От. І ще зараз ми можемо Підглянути. Якщо агроволокно ми не будемо там потрошити і там відколювати всі колишки, то тут ми можемо побачити, що в нас коїться. Тут живуть черв'яки. В нашій землі черв'яки дуже рідко. Ми намагалися знайти черв'яків на рибалку, це майже неможливо. І буквально поруч земля дубова, дерев'яна, суха, а тут волога із черв'яками. Це ж те, що, чого ми очікуємо від мульчі. Трава не росте, волого. Тут хоч викопай ямку і сади що-небудь. Одні плюси. Тож мульчуймо.